Літо – це чудовий час для здорової посмішки дитини. Багато що за літо можна зробити корисного. Наприклад, відвідати стоматолога, зробити професійну чистку, гігієну порожнини рота, зняття зубних відкладень, зняття нальоту та зміцнення емалі. Також на ранніх стадіях можливо виявити початковий карієс і, звісно, успішно його полікувати безболісно. За літо можна почати раннє лікування ортодонтичними апаратами. Тобто за літо можна значно більше часу звикнути до апаратів, брекет-систем, тобто більше часу без стресу від школи і носіння апаратів. Звичайно, не забуваємо робити регулярну гігієну апаратів і в ортодонтичному лікуванні чистити спеціальними щітками. Під час відпусток і канікул діти забувають здійснювати регулярну гігієну порожнини рота. І ми нагадуємо, що це двічі на день чищення зубними щітками та пастою відповідно дитячого віку. Звісно, ще важливу увагу приділяти міжзубним проміжкам, здійснювати чищення зубними нитками, флосами, а також прополіскувати порожнину рота після вживання кислого, солодкого, морозива, лимонадів – це обов'язково. А сьогодні сучасними методами очистки порожнини рота це є іригатори. Вони дуже допомагають, коли носять якісь ортодонтичні апарати, чистити міжзубні проміжки і здійснювати гігієну – це дуже хороша така річ. І, звісно, в буденному образі життя також є незамінною. Наша стоматологічна поліклініка надає широкий спектр послуг. Лікування діток, починаючи з раннього віку, лікування карієсу і також інших проблем, консультації, просто огляди. Літо – це пора морозивів, лимонадів і певних солодких речей. Тому не відразу чистимо зуби, а здійснюємо полоскання, чекаємо 20-30 хвилинок. Також ще батьки, піклуйтеся про здорові перекуси дітей, це не повинні бути якісь липучі солодощі, а більш корисні овочі та фрукти. І запам'ятайте, здорові зуби – це завжди впевненість у різні пори року. І ми вас запрошуємо на лікування, огляд, консультацію до нашої стоматполіклініки. І давайте це літо зробимо часом здорових усмішок.